У сучасному світі людей більше хвилює невизначеність, аніж істина. Складно звучить, спробую трішки пояснити, бо це дуже важливо для нас, особливо християн. Істина для них, тобто часом для нас, або дуже часто для нас, це не більш ніж якась абстрактна ідея або абстрактна якась річ, і нічим не пов'язана з реальним справжнім життям. Натомість почуття впевненості для людей з таким типу мисленням, це надважливо. Нам часто важливо мати якісь переконання, якісь погляди, політичні, богословські, будь-які інші. І ми себе добре в цьому почуваємо, тому що ти впевнений в чомусь, ти знаєш, що отак, у тебе є погляди, у тебе є якісь навіть аргументи, може бути, скоріш за все, у вас вони є теж. Але почуття це впевненості, воно вище стоїть, ніж пошук справжньої істини. Тобто нам, насправді, ви можете переконані бути в тому, що ви вже знаєте відповіді на якісь питання, і ви в чомусь впевнені, у вас є переконання, у вас є якісь ідеологія в будь-чому. Вам не цікаво, типу, навіщо вам розбиратися, якщо ви вже, типу, знаєте. Світ не стоїть на місці. Ми з кожним століттям, таких десятиліттям, знаємо все більше. Ну, принаймні, я так думаю. Можливо, воно не так. Я не знаю, як там піраміди будувалися. Але момент у тому, що свої переконання час від часу треба перерозглядати і ставити під сумнів. В цьому полягає такий примітивний критичний погляд. Тобто, примітивний, я маю на увазі, що з цього починається він. Ти ставиш під сумнів. Це часом складно буває, я розумію. Але якраз в цьому і полягає пошук істини. Божої істини, якоїсь об'єктивної, загальної істини. На будь-що, насправді. Навіть в самих примітивних питаннях. Тому що, знову ж таки, сучасну людину більше хвилює почуття впевненості, аніж істина. Істина для нас менш важлива. І для мене це розрив голови просто башки. Це печаль. Це, типу, ну це дуже прикро. І я це спостерігаю і в себе теж. Бо це треба напружуватись. Це треба, типу, ну це дискомфортно виходить з зони впевненості і в таку. А відповідно, коли ти виходиш з зони впевненості, ти попадаєш в зону невизначеності і такої: ого, а що, я куди? Я на чому я стою? У мене немає фундамента. А тому той фундамент повинен бути істинним. Застосовуйте ці речі до своїх яких-то, типу, речей, sorry за <clears throat> мій суперсловарний запас. Його до будь-чого можна застосовувати. Але просто спробуйте самі помозгувати, що це мега печально, коли Істина йде на другий план. Що нам справді комфортніше в чомусь мати впевненість, переконання, а вона може бути хибна. І оце хибне переконання нас, як, звісно, доведуть до чогось не дуже хорошого. Тому мій заклик до вас шукати в першу чергу істину. Є для цього Біблія, і є для цього інші джерела, є для цього люди, з якими можна спілкуватися, які книги їхні читати, слухати і так далі, і так далі. Тому не стійте на одному місці, піднімайте з свого впевненого сидіння дупцю і намагайтеся підняти знов те ж саме питання ще раз і його обмозгатити. І, можливо, виявиться так, що у вас були хибні якісь переконання. Наука не стоїть на місці, богослов'я не стоїть на місці. Бог не змінюється ж! Бог же ж не змінюється! Ну, звісно, що він не змінюється. Очевидно, що він не змінюється. Але світ довкола нас змінюється. А так як контекст змінюється, відповідно, погляд на Бога, який не змінюється, змінюється. Ще раз. Незмінний Бог, змінний контекст. Тобто в різний історичний час ми живемо, і людина дивиться на Бога, який не змінюється ніколи, в різний час. Відповідно від цього контексту, погляд на Бога постійно змінюється. Прибрати війну з нашого контексту українського, у нас погляд на Бога, на його істини змінюється. Добавивши війну, коли вона 24 числа прийшла досить широко, майже в кожну двері українця, погляд на багато чого, те, що нам було очевидним, зрозумілим і сталими поглядами, вони змінилися. От якийсь банальний приклад я спробував, ну, навести, сподіваюся, це може комусь допоможе, бо в мене важко з <clears throat> такими прикладами. Можете писати, допомагати мені в коментарях. Якщо у вашої істини в фундаменті немає абсолютної істини, ой, складно, ой, складно, ну вже як є, вона розіб'ється від реальності. Як тільки якийсь буде жорсткий виклик, ваші погляди, вони підуть. Але якщо вони стоять на міцному фундаменті, вона не руйнується, ну, або майже не руйнується. Тому справа не у відчутті впевненості, а у визнанні істини. Ось так. Як завжди, відписуйтесь, якщо я говорю якусь дичину. І підписуйтесь, і рекомендуйте канал, ставте вподобайку, дзвіночок, щоб не пропускати. Якщо вам заходить хоч трішки те, що я говорю.